Друзі, хочете гарний газон? Маємо газонокосарку. Сьогодні в нас на огляді газонокосарочка електрична від торгової марки Sturmax, а саме позиція GTM3620. Давайте ми більш детально про неї вам розкажемо. На базі наша газонокосарочка має 2 кВт двигун, що дасть вам змогу справитися з будь-яким газоном, який є у вас на дачі. Додатковою корисною функцією даної газонокосарочки є зручне регулювання висоти за допомогою важеля. Ви з легкістю можете перемикати висоту на 5 різних положень і вибрати саме ту висоту газону, яка потрібна саме вам. Ручка даної газонокосарочки йде з такою м'якою накладочкою, що дасть можливість з легкістю працювати і не буде втомлюватися ручки. Дуже легкий хід і дуже чутливий ручки газу. Також на базі ми маємо 43-й ніж. 42 см скошування газона за один прохід. Збільшить швидкість догляду за вашим газоном і зменшить час роботи самої газонокосарки. Колеса даної газонокосарки виконані із дуже міцного композитного пластику. Ви подивіться, які вони великі. Ось моя рука і ось колесо. Це дасть змогу проїжджати по будь-якій поверхні, чи то ідеально рівні, чи то будуть якісь нерівності. Дуже зручною функцією даної газонокосарки є можливість безключового складання всіх вузлів. Тобто при купівлі газонокосарки ви з легкістю, без різних ключів, за допомогою важелів, які йдуть в комплекті, зможете під'єднати і підготувати вашу газонокосарку до роботи. Також дуже зручною функцією даної газонокосарки є травозбірник. Він у нас аж 35 літрів. Це дасть вам можливість довше скошувати траву і не очищати травозбірник. А всіх, кого цікавить дана газонокосарка, ви можете її замовити на сайті sturmax.com.ua або знаходити нас на полицях наших клієнтів.